Екологічно чисті, здорові та смачні, дешеві, корисні, без пальмового масла, ковбаса по два двадцять, курятина без антибіотиків. А якою була кілька в томаті, п'ятдесят грам пшеничної і чорного хлібчика з кількою. Ех, а кефір у пляшечках з фольгою. І головне, усе по ГОСТу. Оцей ГОСТ на адептів Радянського Союзу досі діє просто таки магічно. Абревіатура, яка вводить їх у гіпноз та шаленство, коли людина перестає думати і мислить лише кліше, що їх глибоко в мозку залишила радянська пропаганда та радянський стиль мислення. Друзі, з вами канал The Документаліст, і сьогодні ми говоримо про історію легку та приємну продукти ес ер ес ер. На початку я коротко накидав стереотипів та міфів, які завжди супроводжують цю тему про дешевизну та обов'язкову якість. Але насправді, як і усе у Союзі, де так любили брехати і підмінювати поняття, ситуація виглядає зовсім не барвисто. Я б сказав навіть навпаки, кепсько. Тож сьогодні ми говоримо про ячмінь, сою та жолуді, або як виглядала кава у країні рад, таке собі кофе совітікано. Чому люди пили її, але не відчували жодної бадьорості? Та все просто, бо там не було кофеїну, то й бадьорості ні звідки взятися. Що клали у знамениту докторську ковбасу? І як так склалося, що по ГОСТу там мало бути суцільне м'ясо, але інколи вона віддавала якимось картоном? Чи справді у величезній харчовій індустрії, коли треба було нагодувати мільйони, мільйони бідної і злиденної країни, не використовували пальмового масла? Не використовували, бо, мовляв, його і не було. Чи було, і таки використовували? Це питання доволі принципове, бо дає відповідь про натуральність і корисність продуктів. Будемо шукати на усе це відповіді, а разом з тим розповімо, як у яскраву обгортку та красиві історії про сите життя комуністи частенько загортали субпродукти, трансжири, барвники та іншу гидоту. Але масам подавали це за нектар і навіть ліки.
Целебный, приятно освежающий напиток «Байкал». Попробуйте. Он имеет неповторимый аромат, бодрит и придает новые силы.
Ви залишайтеся з нами, ставте лайк чи дизлайк, адже YouTube усе стерпить, а ми тим паче. Також залишайте коментарі, бо тоді YouTube розумітиме, що контент цікавий і пропонуватиме його якомога більшій кількості глядачів. А ще, якщо вам подобається канал, ви слідкуєте за його діяльністю і маєте бажання якось підтримати нашу команду, то можете зробити це через сервіс Buy Me a Coffee. Навіть ваша невеличка кава додасть нам заряду та бадьорості. Принагідно хочу подякувати тим людям, які уже не пошкодували, зробили донат. Тож, поїхали!
Друзі, почнемо з кави. Я просто дуже люблю її і, мабуть, років двадцять щодня випиваю по три-чотири горнятка на день. Крім того, мені пощастило жити у місті, де культура кав'ярень і різноманітних крафтових крамничок дуже розвинена. У Львові справді можна знайти зерна на будь-який смак з Танзанії, Мексики, Ефіопії чи Колумбії. Тому мені просто неймовірно складно уявити своє життя, якби доля дала таке непросте випробування мешкати в СРСР. Чому я так кажу? Та все просто. Виявляється, що посмакувати справжньою кавою у країні рад було фактично неможливо. Для цього треба було або мати зв'язки, як казали у ті часи, блат у магазинах, або бути готовим вистояти годинні черги, якщо імпортна кава, відповідно натуральна кава, час від часу таки з'являлася у продажу. Хто пам'ятає, то цей рідкісний продукт постачали з Індії і виглядав він здебільшого ось так. Це я кажу як мінімум за кінець вісімдесятих, бо сам добре пригадую такі бляшані банки. Потім їх роками використовували для зберігання цвяхів, шурупів та різного іншого дріб'язку. Коштувала така кава, відповідно, немало. Вартість однієї банки дорівнювала ціні хорошого за тими мірками коньяку. Тому якщо товар і вдавалося урвати, то його тримали на презент або на якийсь особливий момент, Новий рік чи день народження, коли збиралися друзі, і тоді їх можна було чимось вразити, так би мовити, шиканути. Напрошується питання, а що ж тоді щодня, крім води і горілки, пили мешканці Радянського Союзу? А були це так звані кавові напої, де було усе, крім власне кави – цикорій, соя, ячмінь, овес і навіть жолуді. Забув, ще інколи додавали мелені каштани. Наша аудиторія – це в основному люди приблизно мого віку або й молодші. Вони життя в соціалістичному раю точно не пригадують. Щоб не подумали, буцімто я накручую і кажу неправду, то ми познаходили, як виглядали упаковки з-під так званих кавових напоїв. Ось напіток кофейний. Кава натуральна десять відсотків, ячмінь сорок відсотків, цикорій двадцять п'ять відсотків, жито п'ятнадцять відсотків, овес десять відсотків. Мабуть, така кава дуже добре пасувала б коням. А ось кофейний напіток «Арктика». Тут натуральної кави на п'ять відсотків більше – п'ятнадцять відсотків, зате вдосталь ячменю, сої та жолудів. Якщо чесно, то зараз усе це виглядає ніби якийсь треш. Позаяк канал історичний, а не кулінарний, то зараз спробую пояснити, чому так. Кавові напої на основі цикорію, ячменю чи жолудів справді не є винаходом радянської харчової промисловості. У Європі їх пили ще під час Першої світової війни. Через бойові дії, коли занепало виробництво, а всі логістичні маршрути були зупинені, дійсно з'явилося багато сурогатів, але війна закінчилася і європейці повернулися до звичайної кави з кавових зерен. А ось радянський народ так і продовжував сьорбати дивний напій зі специфічним запахом та смаком. Ну, бо який смак можуть дати жолуді? Такі кавові напої тут з'явилися після Другої світової війни і були особливо поширені у шістдесятих-сімдесятих, коли дефіцит набув гігантських масштабів. За хвильку ми перейдемо до інших легендарних і, без сумніву, корисних радянських продуктів харчування. Я ж лише хочу додати трішки цифр і показати, що навіть у царській Росії людям жилося краще, ніж при турботливих комуністичних вождях. Отже, якщо підняти історичні цифри, то у тисяча дев'ятсот тринадцятому році перед Першою світовою у Російську імперію було імпортовано дванадцять тисяч тонн зерен кави. У тисяча дев'ятсот двадцятому, коли прийшов Ленін з більшовиками, які і породили комуністичного монстра, то кави завезли лише п'ять тонн. У тридцятих-п'ятдесятих роках вона взагалі перетворилася на елемент розкоші. Під час Другої світової війни, коли ті ж самі німці і війська союзників отримували у пайках натуральний шоколад, то в ес ер ес ер каву на фронті видавали лише пілотам та пораненим у госпіталях по тридцять грам на місяць. А в тилу її пила виключно еліта – народні артисти, академіки та лауреати Сталінської премії. Для всіх інших фактично до початку дев'яностих вона залишалася дефіцитом. Звісно, пили, звісно, можна було купити, але дорого і в дефіциті, тому доводилося налягати на інші напої.
Я в весеннем лесу пил березовый сок, с ненаглядной певуньей в стогу ночевал.
Зараз ми розповімо вам і про решту продуктів харчування, тож ви залишайтеся з нами і не забудьте відреагувати на відео. Зокрема, напишіть, хто з вас пам'ятає ось таку індійську каву, про яку я згадував. Мені здається, вона в ті часи була найбільш поширеною. А зараз кілька слів про її величність, легендарну варену радянську ковбасу, яка буцімто майже на дев'яносто дев'ять відсотків складалася з найкращого м'яса. І гарантував це той самий ГОСТ, про який я згадував на початку. ГОСТ – це, нагадаю, державний стандарт якості. І от саме в ньому і криється найбільша таємниця, бо насправді ніякої якості в ес ер ес ер він не гарантував. Річ у тім, що цей державний стандарт лише подавав опис різноманітних складових та їх відсоткового співвідношення, які могли використовуватися у продукті. Наголошую, могли використовуватися, але це зовсім не означає, що використовувались. І кожного року, в залежності від урожайності, забою корів чи свиней, цей ГОСТ змінювався. Наприклад, так було у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли в країні сталася страшенна засуха і через брак кормів під ніж пустили велику кількість худоби. М'яса бракувало катастрофічно, і тоді ГОСТи на ковбасу миттєво змінили, допустивши використання значно більшої кількості сторонніх добавок. А сторонні добавки – це емульгатори, крохмаль, харчова плазма, виварка з кісток, підсилювачі смаку і багато чого іншого. Тобто велика помилка вважати, що ГОСТ – це якийсь незмінний стандарт якості, такий собі золотий еталон, якого постійно дотримувалися.
А як виглядала ця легендарна радянська ковбаса за два двадцять і що їли в ті часи, ми зараз вам розкажемо. Для цього порилися в архівах і скачали цікавий документ. Це ГОСТ під номером двадцять три шістсот сімдесят дефіс сімдесят дев'ять, тобто за сімдесят дев'ятий рік. Він регламентує виробництво варених ковбас, сосисок, сардельок та м'ясних хлібців. І от якщо ми погортаємо його, то знайдемо дуже багато цікавого. Погляньте самі, у технічних вимогах пише, що для виготовлення варених ковбасних виробів застосовують наступну сировину та матеріали. А там бачимо субпродукти, крохмал, сухе молоко і довжелезний список натрію у різних варіантах, як от натрій азотисто-кислий або нітрит натрію, поліпшувач забарвлення та консервант, простіше кажучи, харчова добавка Е двісті п'ятдесят. А крім цього, натрій триполіфосфат, харчовий стабілізатор, відомий як добавка Е чотириста п'ятдесят один, натрій фосфорнокислий, натрій пірофосфорнокислий, натрій вуглекислий і багато-багато іншого. Ми виведемо цей шматок документу на екран, щоб ви самі могли переконатися у цьому. Тобто барвників і стабілізаторів напхано з горою, а люди, які роками ходили в туалет з газеткою, говорять нам про натуральність та смак, який досі не можуть забути. Але це ще не все. Йдемо далі, і ви зрозумієте, що в ту ковбасу пхали усе, крім м'яса. Бо ось написано, що допускається замість яловичини, свинини, баранини використання стабілізатора білкового, маси м'ясної, яловичої чи свинячої, харчової плазми крові, крохмалю або борошна пшеничного. Тобто замість м'яса могла бути суміш із виварених кісток, крохмалю, кісткового борошна та харчової плазми, чим успішно і користувалися виробники. А стабілізатор білковий, нагадаю, це ніщо інше, ніж перемелені шкіри та сухожилля. Також замість яловичини та свинини дозволяли використовувати будь-які інші види м'яса, наприклад, буйволятину або м'ясо яків. Це також прописано у ГОСТі, ви можете подивитися самі. До речі, імпортне м'ясо, м'ясо буйволів, очевидно, на комбінати постачали у заморожених блоках. Картонну та целофанову упаковку потрібно було ретельно видалити, але це робили далеко не завжди. Часу на розморожування не було, тому найчастіше ці блоки кидали у велетенські м'ясорубки разом із шматками картону та целофану, які до них примерзали. Звідси і з'явився популярний у часи ес ер ес ер анекдот про туалетний папір у ковбасі. Папір справді був, але не туалетний, бо туалетний також був дефіцитом. Коли згадати усе це радянське злодійство, антисанітарію і халатність, то розумієш, що таку ковбасу тоді краще було не їсти.
Той період добре характеризує ось це радянське фото, де люди риються і перебирають хребти, які валяються просто на асфальті. Дивишся на нього і розумієш, що ГОСТ – це наше усе. Це справді якість. До речі, щоб любителі русского міра не кричали, що це якийсь післявоєнний період, коли країна голодувала, спустошена війною з фріцами, то заспокою, це фото зроблене вже у вісімдесятих роках. І я сам міг отак стояти, як той переляканий малий у шапці. До речі, жарти жартами, але я добре пам'ятаю, як у вісімдесятих тато після роботи у скляній банці віз нам з райцентру морозиво. За час їзди у спекотному автобусі воно було вже дещо не таке холодне і смачне. І я тільки зараз задумався, якби його продавали у сільській крамниці і з цим не було жодних проблем, то навіщо б він віз його з міста? Якщо вже мова зайшла за морозиво, то додам, що вершкове зустрічалося хіба що в мегаполісах. Мешканці сіл та містечок були змушені задовільнятися дешевим і не зовсім якісним молочним з рослинним жиром. І тут трам-парарам ми переходимо до пальмової олії. Тієї пальмової олії, якої нам вибивають очі адепти ес ер ес ер. Мовляв, зараз її використовують всюди, а колись не було. Але це ще одна величезна брехня, невігластво чи свідома маніпуляція, бо таку олію у країну рад почали завозити ще з шістдесятих років, і вона також була прописана у більшості ГОСТ. Офіційного пояснення необхідності імпорту цього продукту до ес ер ес ер немає. Вочевидь, це було пов'язано з наростаючим дефіцитом продовольства. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесятому році країну охопила криза. З прилавків магазинів почали зникати вершкове масло, молоко, м'ясні напівфабрикати. На фоні дефіциту якісних інгредієнтів харчовики і дізналися про пальмову олію, з якою їх познайомили у дружньому Камеруні. Статистичний огляд зовнішньої торгівлі ес ер ес ер показує, що у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році лише з Індонезії було імпортовано понад дві тисячі тонн пальмової олії, а у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому ще більше. Надалі ці обсяги лише зростали, ви можете глянути самі. Якщо подивитися цифри, то у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році комуністична імперія імпортувала триста сімдесят шість тисяч тонн цього продукту, а у вісімдесят дев'ятому понад чотириста тридцять. Тож, де використовували її легендарні харчовики ес ер ес ер? Насамперед у виробництві маргарину, який пізніше ішов на виготовлення кондитерських виробів, шоколаду та цукерок, молока та молочної продукції, у тому числі вершкового масла. І тут знову привіт здорове та натуральне харчування. Пальмова олія потрапляла у випічку, напівфабрикати, плавлені сирки. Тобто фактично вона була усюди. На етикетках її, втім, вказували загадковим словосполученням «тверді жири».
Из плавленых сыров действительно можно приготовить и салаты, и первые, и вторые блюда, и даже десерт. И для этого вовсе не обязательно быть чародеем.
Але тут найгірше виявляється, попри використання у продуктах, які я перелічив, пальмову олію в СРСР застосовували навіть у дитячих сумішах, замінниках материнського молока. Ці суміші були жахливими, оскільки складалися з коров'ячого молока, цукру і злакових відварів. Виходить, що дитина тільки з'являлася на світ і вже пізнавала радості життя у цій найкращій країні світу. Друзі, ми зараз уже завершуємо. Ви обов'язково додивіться до кінця, бо розповімо вам про ще одну не менш важливу річ – про тотальне захоплення пестицидами, отрутою, яка вбивала бур'яни та комах. Щоб збільшити урожайність і виконати п'ятирічки, в СРСР ними масово обробляли поля. Про наслідки, зокрема людське здоров'я, звичайно ж, ніхто не думав. Аби прорекламувати свою продукцію, Союз Хімзащита не шкодував ні сил, ні коштів на виробництво справді крутої реклами. У вісімдесятих роках це було щось небачене.
Мы жуки, мы жужуки, мы пришли как чужаки. Наведем порядок здесь и
Мы грозные, косматые, как тигры полосатые, прожорливые очень, все изгрызем, источим.
Мы червячки, мы червячки, мы очень любим яблочки, мы тихо в яблочках сидим и все едим, едим, едим.
И за фен.
Вот что для нас чистая погибель.
Остается надеяться, что садоводы и огородники так и не воспользуются этим коварным изобретением.
Иначе наша песенка спета.
Згодом ця низькопробна отрута була всюди, що ще раз знівелювало міф про натуральність та нешкідливість радянських продуктів. У сімдесяті роки минулого століття близько двадцяти відсотків від усіх площ родючих земель були заражені пестицидами. У результаті інсектицид Д Д Т містився у восьми відсотках зразків м'яса та в п'яти-десяти відсотках картопляних, морквяних, бурякових пробах. Далі ще гірше. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році приблизно у тридцяти відсотках зразків дитячого молочного порошку вміст Д Д Т у п'ять разів перевищував цю норму. У відповідь на це начальник відділу гігієни харчування Міністерства охорони здоров'я СРСР, така собі госпожа Селіванова, сказала: Лише тому, що в хімічному захисту немає альтернативи. Ми підтверджуємо, що комплекс шкідливих факторів, викликаний нею, діє і на людину. Знаємо, є і втрати, але збитки від застосування ніхто не підраховував. Ось так цинічно і прямо. Втрати є, але їх ніхто не підраховував. Загалом про продукти ес ер ес ер, їх користь та натуральність, це я іронізую, можна говорити довго, але якщо підсумувати, то звісно ж, що про жодну якість мова йти не могла. Країна була бідна, країна була злиденна, країні було наплювати на своїх людей, і це найголовніше. Вони помирали від різноманітних хворіб, жахливо виглядали, і оцю ностальгію за буцімто втраченим раєм можна пояснити хіба що синдромом каченяти. Такий термін зустрічається в психології, і він означає, що коли людина вперше в житті стикається з якимось явищем або об'єктом, то вона на всі роки зберігає переконання, що саме той раз був найкращим, а всі наступні стають лише гіршими. Ніякі переконання на таких людей не діють. Усе, що ви почуєте у відповідь, то це не говори дурниць, раніше було краще. Тому, щоб нагадати, як це, коли раніше було краще, ми завершимо випуск кількома чудовими світлинами з ес ер ес ер. Для когось вони знайомі з дитинства, хтось пам'ятає таку дійсність, коли вже був зрілим, а хтось, як і ті, що народжені уже після розвалу Союзу, буде дивитись на ці світлини ніби на інший світ. От саме їм і можна щиро позаздрити. Бережіть себе, до зустрічі!